Слава Україні, пані та панове! Сьогодні особливий день, День українського прапора. Переддень найособливішого нашого свята, свята Незалежності. Тому ми поговоримо про особливий край нашої землі. Поговоримо про Донбас. Зокрема, поговоримо про ту частину Донбасу, яка сьогодні окупована. Але, шановне панство, за кожною територією завжди стоїть людина. Ми сьогодні матимемо розмову про символ українського Донбасу, а саме про родину Алчевських, Олексія Алчевську, Христину Алчевську і, звісно, що їх дітей, які були гідними їхніх батьків. Христина Алчевська називала свого чоловіка Олексія Алчевського, процитую, фанатичним українцем. Ось він, український Донбас. Алчевський, творець гірничо-металургійної української галузі, був фанат, фанат, фа, фанатичним українцем. На могильній плиті Христини Алчевської викарбовано те, що не викарбовано в жодної людини. Хіба я не знаю, а ви допоможете у своїх коментарях. Просвітителька. Реально просвітителька, якій було заборонено ходити до школи, якій було заборонено вчитися. А потужним підприємцем Донбасу став чоловік, який мав два класи освіти і всього-навсього повітове сумське училище. Уявляєте, яка українська потуга і незбагненність? На екран виведемо вам думку, під якою йтиметься сьогодні про ці видатні постаті. Твоя праця ідеалістична і велика. Роби так завжди. А моя проза життєва. Так казав фінансовий геній, як його потім називали. Фінансовий геній Олексій Алчевський своїй дружині Христині Алчевській з роду Журавльових, яка не здобула жодної освіти. Отже, дуже стисло про цю грандіозну пару і їхню родину, про, зрештою, місто Алчевськ, яке сьогодні окуповане.
Коли трагічно загинув Олексій Алчевський, а точніше, коли його вбили московити, а слідства ніхто не проводив, звісно, за два роки в дев'ятсот третьому році поселення, яке він заснував, було названо його іменем – Алчевське. Проте прийшла Червона Орда, більшовицька, і місто Алчевськ було перейменовано лаптями московськими на Краматорськ і на Ворошиловськ. Але в дев'яносто першому році містові знову повернули назву Алчевськ. Сьогодні це українське місто, окуповане Москвою. Будемо розокуповуватися з вами на рівні нашої свідомості, бо окупант є тільки там, де нема української свідомості. Коли там були Алчевські, то була там і Україна. Це фото, це місто він заснував в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Первісно воно називалося Юрівка, але з дев'яносто третього року стало Алчевським, як же вам я сказала. Поселення, а згодом місто, виникло внаслідок побудови металургійного підприємства, єдиного металургійного підприємства тоді у всій Московській імперії, в основі якого лежав власний капітал. Не бельгійський, не англійський, не ще якийсь інший, а капітал українця Олексія Алчевського. І це підприємство називалося Донецько-Юріївське металургійне товариство, в московській абревіації ДЮМО. Тепер це Алчевський металургійний комбінат. Хто ж він? Олексій Алчевський. Що це за чоловік, що став засновником української металургійної галузі, першої промислово-фінансової групи, яку сьогодні обзивають словом холдинг. Ну вже якщо холдинг, то не холдинг, а голдинг, відповідно до законів української мови. Творцем промислового Донбасу, нашого українського Донбасу, тепер окупованого, у безводних степах. Хто був тим перетворювачем українських селян у вільних робітників, а не у безродний люмпен? Хто він, що заснував Алчевське, перетворив Маріуполь, наголошую, Маріуполь, тут У, а має бути Ю, Маріуполь в промислове місто, так званий завод Пфу Ілліча. Навіть складно це вимовити. І все це на тлі Валуєвського і Емського указів, і все це на тлі щоденної українізаторської роботи, яка була абсолютно природним явищем на нашому українському степовому Донбасі.
Перші згадки Алчевських сягають сімнадцятого століття тисяча шістсот шістдесятого року. Його предки торгували. Дід був чумаком. Очевидно, це передалося і Олексієві, хоч не були його предки такі успішні у промисловості, як став Олексій Алчевський. Донька Алчевського згадує про родовід свого батька. Так, ось ви можете щойно спостерігали їх на цій розкішній світлині. Батько – син дрібного бакалійника, Сум. Зміг закінчити лише двокласну школу, а я додам тут, що не лише двокласну школу, а Сумське повітове училище. Але завдяки самоосвіті дивував багатьох своїми знаннями. На його столі постійно була книжка. Ви можете собі уявити книжку на столі теперішніх українських бізнесюків-олігархів? Вони не знають, як її розгорнути. На його столі постійно була книжка. Він не був байдужим до політичних ідей, захоплювався Герценом, писав вірші і заснував своїм коштом у Сумах єдину громадську книгозбірню, до речі, із розкішним залом. І звела його із майбутньою дружиною Христою Алчевською також книжка. На екран виведемо вам основні здобутки Олексія Алчевського. Я сподіваюся, вони глибоко зайдуть у ваше серце і відкриють для вас промислову силу саме українського Донбасу. Отже, Харківський торговельний банк. Той торговельний банк, який виріс із його чайної у Харкові. Відтак, Харківський земельний банк, виникнення якого було зумовлено земельною реформою у тисяча вісімсот шістдесят першому році, з якої мало хто вмів дати ради. Але Алчевський дав раду, скупивши землю і вирощуючи на цій землі продукт, який продавав за кордон. З цього виросло, власне, це підприємство. Відтак, Олексіївське гірничо-промислове товариство, потім в цій Олексіївці він, звісно, що відкриє українську школу. Тобто всюди, де він заходив зі своїми фінансами і зі своїм глибоким промисловим розумом, він провадив українську освіту і українську культуру. Далі Донецько-Юріївське металургійне товариство, про яке я вже зазначала в скороченій московській абревіації ДЮМО, яке потім рейдерне у нього Московія. І, звісно, що металургійні заводи в Маріуполі, які, власне, це місто і зробили містом. Благочинець української освіти культури, засновник громадівського руху на Харківщині, а саме з громадівського руху розпочалася націоналістична Україна, хоч як би ми критикували громадівців і українофілів. І врешті останнє, хоч це зовсім не останнє, але ми робимо це дуже стисло. Він був перший, що в себе в садибі встановив перший в Україні пам'ятник Тарасові Шевченкові. Слово Шевченка було заборонено, Шевченко був заборонений, а Алчевський в себе вдома, як на приватній власності, встановив пам'ятник цьому чоловікові.
Рухаємося далі, шановне панство. Я би хотіла наголосити на апо- апотеозі його фінансової промислової діяльності, а саме ось на цьому Донецькому металургійному товаристві «Дюмо», статутний капітал якого становив вісім мільйонів рублів, а також заснування металургійних заводів у Маріуполі. Ще раз наголошую, що ці заводи мали винятково українське фінансування, а не чуже. Далі його благочинна діяльність і національна праця просто вражають. І якщо на подвір'ї свого маєтку він встановив пам'ятник Тарасові Шевченкові, то його дружина очолила першу школу для дорослих жінок. Дружина, якій батько, ми про це скажемо пізніше, заборонив здобувати будь-яку освіту. Тоді, підслуховуючи навчання через двері у своїх братів, вона присягнулася, що здобуде освіту і даватиме освіту тим людям, які з різних причин її здобути не можуть. Звісно, що не маючи такої фінансової підтримки від свого чоловіка, Христині Алчевській було би зробити це дуже складно. Але Господь, напевно, знає, кого з ким і як звести. Крім того, ми покажемо вам, ось, власне, це сидить Христина Алчевська і її прекрасні учениці. Через школу Христини Алчевської прийшло щонайменше сімнадцять тисяч жінок. Алчевський фінансував грандіозні архітектурні проєкти. І ці архітектурні пам'ятки, які планував чи проєктував його зять, зосталися і сьогодні великою спадщиною нашого Харкова, отими східними воротами до української ідеї, української мови. Бо саме в Харківському університеті було вперше прочитано лекцію українською мовою, а зовсім не у Львові. Отже, на чому я тут хочу наголосити, що проєктував зять Олексія Алчевського? Ну, по-перше, садибу Алчевських, так? Тепер це Харківський художній музей, який ви можете спостерігати. Далі Харківське комерційне училище, Харківська державна бібліотека імені Короленка. Ну, а вже те, що він в своєму рідному місті, про яке не забував, відкрив публічну бібліотеку з розкішним великим читальним залом, це мають пам'ятати всі сумці, я сподіваюся, і вони це пам'ятають. Проте криза початку ХХ століття захопила і матеріа... і металургійні підприємства, і взагалі всю фінансову, скажімо так, імперію Олексія Алчевського. Для того, щоб вийти з цієї кризи, був один дуже поширений спосіб – звільнити робітників, тому що припинився збут продукції підприємства. Але Алчевський, як людина, яка завжди дбала про суспільний інтерес і працювала для користі суспільства, ніяк не міг собі дозволити звільнити робітників. Тому він вирішив піти іншим шляхом – звернутися до міністра фінансів Московської імперії Вітте, щоб він надав йому позику під заставу його майна. До речі, Алчевський був засновником першого іпотечного банку в Московській імперії. Це зробив наш українець Алчевський. Але Вітте, звісно, що відмовив Алчевському. А що відбувається далі? А далі, шановне панство, відбувається те, що ви легко можете прочитати у відкритих джерелах. Проте, якщо заглибитеся в джерела, то ви зрозумієте, що відкриті джерела брешуть. Тому що відкриті джерела кажуть, що після того, коли він отримав відмову від Вітте, він кинувся під поїзд на Варшавському вокзалі у Петербурзі. Сталася ця трагічна подія сьомого травня тисяча дев'ятсот першого року. Ось цей вокзал ви можете спостерігати. Але, як ми знаємо, похований він не зовсім там, де ховають самогубців. Звісно, що тепер, як мені відомо, можливо, хтось знає це краще, ми не можемо віднайти могилу Алчевського, тому що більшовицька орда у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році стерла з лиця землі могилу Алчевського. Це все свідчить про інше, що Алчевського вбили. І те, що це свідчить про те, що Алчевського били, є підтвердження, що насправді після знищення Алчевського всі його банки відразу були на фінансовій підтримці Московської імперії. І всі його банки перейшли у власність таких собі братів, зараз знайду їхні прізвища, як же ж їхні прізвища не можу, не можу тут знайти, якісь там брати, яким, які стали власниками і підприємств Алчевського, а також і самих його банків. Інакше кажучи, Москва рейдернула усю власність Алчевського. Так почалася фінансова капітуляція українського Донбасу через московське фінансове загарбання і через зосередження в руках московитів основного фінансового капіталу українців. Це були брати, брати Рябушинські, згадала їхнє прізвище, які стали відразу ж після вбивства Алчевського одними з найбагатших людей Московської імперії. У мене тут іще одна асоціація напрошується, панство, що в такий спосіб було знищено і Джоза Юза, того Джоза Юза, який став засновником Юзівки.
заснувавши там металургійне підприємство, але вже з капіталом англійським. Цей Юз також поїхав до Петербурга, щоб розв'язати якоюсь мірою свої фінансові питання. І також був убитий. Тобто Москва завжди забирає фінансово спроможних людей, які працюють на користь народу, на землі якого це підприємство вони розташовують. Отже, пам'ятаємо про цю надзвичайно трагічну долю Олексія Алчевського. Знаю, що нещодавно, ще до загарбництва в Алчевську, йому створили постамент, і це дуже гарно. А тепер переходимо до цієї жінки, яка була його музою, яка була його натхненням, до цієї жінки, якій він казав, що твоя справа вічна, ти робиш велику ідеалістичну справу, а моя справа життєва. От всі ці металургійні підприємства, вугільні підприємства – це справа життєва. А донька згадувала, що саме він на теренах теперішньої Луганщини, Алчевський, винайшов вугілля. Саме він навчив Олексій Алчевський із Сумщини наших українських робітників, а не потім загарбників, якими заселили Донбас, добувати це українське вугілля задля української справи, задля української культури і задля української освіти. Отже, Христина Алчевська. Цього року Христина Алчевська має ювілей. Народилася тисяча вісімсот сорок першого року, четвертого чи шістнадцятого квітня, залежно від стилю. Відійшла у вічність у серпні, тому ми вам цю вісточку про великих Алчевських даємо в цей серпневий день. Відійшла у вічність тисяча дев'ятсот двадцятого року. Її батько на прізвище Журавльов був викладачем. Я не знайшла, якої етнічної належності був цей чоловік. Можливо, ви допоможете в своїх коментарях, буду вдячна. Чи це український журавель, якого москові-, московізували і він став журавльом, журавльовим? Чи це реально кацап? Цього я вже не знаю. Але ось мама Христі Алчевської була румунсько-сербського роду, з дуже високого аристократичного роду молдавського господаря чи молдовського господаря. Проте ця мама зробила вибір, український вибір. Так само, як український вибір зробила її донька Христя Алчевська. Батько заборонив своїй донечці, він сам був учитель, наголошую, здобувати освіту. Знаєте, з якою мотивацією, шановне панство? Мотивацію мушу зацитувати, бо мені це страшно вимовити. Отже, мотивація була така: чтоб любовних записочек не строчить.
Тому Христя Алчевська змушена була під дверима підслуховувати ту науку, яку здобували її брати. І здобула цю науку, підслуховуючи під дверима набагато краще, ніж вони. Писала неймовірні твори, якими зачитувалися. Мала фантастичні артистичні дані, бо хтось із роду матері на прізвище Вуїч став засновником сербського театру. Ці гени великого серба передалися Христі Алчевській, яка стала просвітителькою чи просвітницею, правильніше, української культури, не московської, не сербської, не румунської, не молдовської. Отже, їхнє знайомство почалося з того, що в журналі «Северна пчела» вона, молода чарівна дівчинка, опублікувала вірш. Великий підприємець, як ми вже з вами з'ясували, прочитав цей вірш. Цей вірш йому неймовірно сподобався. І він написав до цього журналу: дайте мені контакт з цією чарівною панночкою, яка є авторкою цього вірша. Так зав'язалися їхні взаємини. Вона йому щиро сердечно, бо це була людина дуже тепла, хоч і, як казала, рвійного темпераменту і дуже нервового темпераменту. Бо я була така, як моя мама, дуже нетерпляча до всього, казала Христина Алчевська. Вона в листах Олексієві Алчевському, якому так сподобався її віршик, писала таке: «Я дуже сентиментальна, я потай плачу над віршами Тараса Шевченка. Чи думали вони тоді, що вони згодом разом поставлять перший пам'ятник в Україні Тарасові Шевченкові? А я нагадаю, шановне панство, що в світі найбільша кількість серед усіх культурних діячів пам'ятників споруджено саме йому. І почали це Алчевські в Україні. Хоч перший пам'ятник Шевченкові споруджений в Казахстані. І зробив це Усков. Це також логічно, там, де Шевченко відбував заслання. Христя Алчевська завдяки своєму чоловікові, звісно, що його фінансовим спроможностям, тринадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят другого року заснувала першу недільну школу для дорослих жінок. Але тисяча вісімсот шістдесят третій рік, ми всі з вами це прекрасно знаємо, Валуєвський циркуляр, який забороняє недільні школи. І що робить Христина Алчевська? Вона цю школу для дорослих, це, це вперше в історії таке, вона цю школу для дорослих переносить куди? Додому. І підпільно студіює з тими жінками, які не могли отримати освіту. Дуже добре розуміючи той їхній біль, бо сама це все пережила. Щойно в тисяча сімдесятому році їй дозволили скласти іспит на право педагогічної діяльності, а саме на право легалізації цієї школи. Але за однієї, звісно, умови. А умова у нас, звісно, одна. І тоді, і тепер. Московська мова. Це як і зараз у мінських домовленостях є чіткий припис, що на Донбасі має функціювати московська мова, мова ворога. До того часу, поки там буде мова ворога, Донбас ніколи не буде алчевським, Донбас ніколи не буде українським. тридцять років обурювався Борис Грінченко. Родина Алчевських провадила україноцентричну діяльність. А тут ця родина зрадила, бо перейшла на російську мову викладання. Чи слушно зауважив про це Борис Грінченко? З одного боку так. Христина Алчевська змушена була перевести свою школу на російську мову викладання. У неї було два варіанти. Або закрити школу взагалі, або, викладаючи російською мовою, прищеплювати жінкам, які вчилися в цій школі, українські цінності. Як вона це робила? Вона читала їм Шевченка, вона читала їм Котляревського, вона виховувала їх на українському Гоголеві. Вона зумисне одягалася в національні строї, аби таким чином дистанціюватися від Московії. Вона активно студіювала українську етнографію і антропологію, аби показати, що ми відмінні з московитами і що московська мова в її школі – це мова примусу. Ось така була її велика мотивація. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року відкрита ще одна школа в Олексіївці, де і металургійне підприємство, про яке ми з вами згадували, це теперішня Дніпровщина. За спогадами доньки, яка також називалася Христина Алчевська, мама потрапила тоді під суд за те, що відкрила цю школу. Потрапила під суд, але завдяки зусиллям дуже доброго адвоката їй вдалося уникнути ув'язнення. Далі вже в дев'яносто шостому році було відкрито збільшено школу, відкрито велику залу, музей, бібліотеку і так далі. Тобто п'ятдесят сім років існувала школа Алчевського, і в ній здобували освіту, нагадую ще раз, здобули освіту сімнадцять тисяч жінок. І ось парадокс. Жінка, якій батько заборонив здобувати освіту, щоб вона любовних записочок не строчила, проголошена, увага, віце-президентом Міжнародної ліги освіти, Міжнародної ліги освіти, нагороджена немалою кількістю золотих медалей за колосальну просвітницьку діяльність. Ось такі парадокси. Вона очолила колектив з укладання дивовижної праці, що називається «Що читати народові», де є понад чотири тисячі рецензій і відгуків. Сама написала одну тисячу сто п'ятдесят анотацій. Врешті залишила нам колосальну спадщину, яка називається «Пережите і передумане». Це динаміка ідей і галерея портретів людей цього часу. Це сьогоднішній молитовник для вільного українця. Школа перестала існувати з приходом більшовиків, про що лаконічно і страшно згадала велика донька, творчість якої ми так мало знаємо і вже не встигнемо вам розповісти. Велика донька Великої Матері. Цитую, року тисяча дев'ятсот двадцятого майже вся сім'я Алчевських вимерла через скрутне матеріальне становище. Лишилася тільки я, моя сестра і один брат. Просвітителька народу відійшла двадцять сьомого жовтня двадцятого року. На екран виведемо її базову думку. Горда, горда й щаслива, що віддала я своє життя не збайдику, не збайдикованому ситому натовпові, а мужицькій хаті. Чи не сьогодні цей збайдикований натовп знищує Україну? Діти. Буквально кілька слів про дітей. Іван, найкращий тенор, заснував товариство «Кобзар». Григорій, композитор, який писав романси на слова Шевченка, Лесі Українки, Франка, Христі Алчевської, помер з голоду. Дмитро, кандидат природничих наук, чи не єдиний, який співпрацював в тій царині, що батько. Микола, театральний критик, автор першого українського букваря для дорослих тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І врешті донечка Христинка, посестра Миколи Міхновського, активна націоналістка, творчиня першої партії політичної на великій Україні, авторка славня цієї української націоналістичної сили на чолі із Миколою Міхновським. Ось він, український Харків, український Донецьк. Борітеся, поборете. Зі святом вас, шановне панство! Слава Україні! Героям слава!